Всім привіт! В ефірі KEPSNEWS і ми разом з вами Ольга Сергій і Артем Романович.
Добрий ранок.
Ну що, біткоін по двісті?
<laughs> Мільйонів доларів. Та по-любому, ну а що? Зараз біткоін по-любому буде сто тисяч доларів. І треба купляти його по вісімдесят, щоб двадцять тисяч доларів разницю зловити. Ну це так, напевне, думає ринок, чи ні? Я навіть не знаю, як ринок думає, якщо чесно.
Так, звичайно. Так і думаю.
Ну що, давай до новин.
Давай. Apple, той самий Apple, попереджає, що майбутні продукти можуть ніколи не виявитись такими ж прибутковими, як iPhone. А Уоррен Баффет продає свої акції Apple вже чотири квартали підряд. Дуже цікаво, так? Хороша новина. Людей починають мотивувати на те, що це найкращий продукт взагалі, який може бути. А чому тоді Уоррен Баффет продає свої акції? Мені дуже цікаво.
Він лох. <laughs>
Я думаю, що все-таки щось знає, ні?
Да, це щось падло знає по-любому.
Сто відсотків.
Аламеда подала в суд на засновника Waves, і вони вимагають дев'яносто мільйонів доларів. Там у них була суперечка того, що там Аламеда з Waves билися, Waves сказав, що все, Аламеді буде кранти. Тепер Аламеда каже, тепер кранти вам. Якщо так по-простому, да, да без якихось там умних слів. А якщо подивитися на графік Waves, то треба звернути увагу на це, на цю скаміну. Подивимося на графік. Ну що, ми стоїмо внизу ренжа, да, випали з цього такого накоплення. І тут цікавий моментик. Якщо ми все-таки будемо піддавлюватися до хаїв, то в принципі Waves по п'ять доларів <laughs> може бути, бо новини погані, його деліснули з Бінанса, скоріше всього на Бінансі були крупні тримачі, стакан став пустіше, легше буде пампанути монетку. Waves – це русський проєкт, і, в принципі, як Solana пампилась просто там з ніоткуда, ну і Waves може повторити цю саму новину. От, от таке накоплення зазвичай виходить вгору. І це там сто відсотків, двісті відсотків, да, або там вище. Тому що оце накоплення з поганими новинами, яка тримає ціну всередині, то це такий признак для мене, що може там лупануть вгору. Але, ну, обратно же, <laughs> не фінансовий совет, можете самі пошукати, придивитися собі точку входу. Я бачу тут дві наклонки, в які можна буде зайти в майбутньому. Але поки що ми з ребятами з фонда позакривали позиції, які тримали, хтось тримав з початку місяця, хтось не тримав. Але, да, подивимося поки за сторони цю недільку, бо може вшатнуть так нормально риночок.
п'ять мільярдів доларів втратили хедж-фонди, які шортили Тесла з того часу, як Трамп переміг на виборах у США.
Ква-ква-ква-ква.
Да. Я думаю, пацани там кайфанули прям нормально.
Я думаю, вони отримали величезний стрес, а, досвід і мінус п'ять мільярдів. Ну, це дуже багато.
Ну тут питання, чи, чи вони заробили, знаєш? Ну, то, що вони втратили, окей, а скільки вони заробили? Тому що, скоріше всього, вони ж не дебіли, які просто шортили Теслу, вони хіджувалися. Тут же ж теж, знаєш, можна новину так читати, а фонди тупорилі. Ну, а скільки вони заробили, коли втратили п'ять лярдів?
Ну, це вже ніхто тобі
Цю історію скри-, скривають, як це, знаєш, є пословиця, а цей момент ми скриємо, да?
Да, ні, ні, це м, історія покрита мраком.
Індекс страха і жадібності зараз становить сімдесят шість, тобто це екстремально жадібно для народу, але ми бачимо, що графіки ростуть, тому якщо ви типу, хочете зараз купляти, то будьте готові пересиджувати корекцію якусь. Якщо ви прямо реально вірите там в криптовалюту і в те, що вона буде рости в дві тисячі двадцять п'ятому році, буде дорожче, ніж зараз, то в принципі можна і залітати по хаям. Але чи готові ви пересидіти? Мені нравиться один мій учитель в трейдингу, коли він мені казав, чи готов ти пот-, е, втратити взагалі всі гроші? Ну, якщо ти інвестуєш, то ти готовий просто попрощатися з цією сумою. Якщо ви готові попрощатися з сумою, да, то можна зараз на такому індексі залітати, купляти. Але з початку місяця, ми ж теж казали, да, що індекс був там зашкалюючий, але, бач, нам не помішало дати отакі палки вверх там по сто відсотків плюс, плюс-мінус за місяць монетки поросли.
Ні, ну, спочатку, спочатку, коли ми говорили на слідуючий день, мабуть, навіть в цей день, я навіть відмічала в себе в історіях в Інстаграм, що ціна впала тоді на шість, на десять відсотків, а вже ж потім вже відросла.
А, ну, да. І зараз, е, теж неділька у нас відкрилася, всі монетки такі під хаями, пройшли продажі вчора, да, там, е, перші такі глобальні. Тому, ну, подивитися, як буде ця неділька розвиватися, якщо буде далі накоплення, то, в принципі, можна буде на продовження собі лангувати альту.
Да, але з розумом. Черговий Layer два на Ethereum Vance оголосили про запуск е, NameChain наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дуже хороша новина. Чого? Тому що сайт став децентралізованим і ніхто не зможе ним керувати. Тож можна спокійно тримати там свої, свою інформацію і не хвилюватися.
Да, що вас заблокують, що сайт не буде працювати, як зараз YouTube, знаєш, що YouTube не може працювати там в Росії. Чому? Тому що, ну, заблокували, сказали, ну все, YouTube не можна там.
работать. А якщо ви будете на децентралізованих системах, на блокчейні, то пофіг, ви можете показувати ваші сайти, де ви захочете, і в будь-якій точці світу. За добу ліквідувало шорт-позиції на триста мільйонів і плюс-мінус ще на шістсот мільйонів ліквідували лонги, от, з продажі в цю неділю. Ну і біткоін зараз тестує вісімдесят тисяч доларів, вісімдесят один, і ми стоїмо під цими хаями. Більшість ритейлу що буде робити? Шортить біткоін. І ще друга більшість ритейлу буде купляти тут в хаях. По суті, то, що ми зараз на графіку бачимо, ну, це такі локальні перехайчики, які можна ловити со стопами, якщо ви вмієте скальпити, якщо ви знаєте стратежки. Но в цілому лізти якось позиціонно, ну, я б не став би. Ну, серйозно, бо з начала місяця, знаєш, монетки постріляли там по п'ятдесят, сто, там двісті, триста, ну, дивлячись, яка монетка. І заходити зараз, ну, це як мінімум непрофесійно. Ну, з моєї сторони.
Так, да, я з тобою згодна повністю. Повністю. Пам'ятаєш, ми колись з тобою говорили, такий був у нас відео, навіть якщо ти десь знайдеш, ми говорили, е, по тридцять п'ять біткоін дуже дорого, по шістдесят теж дуже дорого, е, там, а тепер по вісімдесят. І ми навіть з тобою шуткували, що будуть заходити по вісімдесят.
<laughs> Да, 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 є.
То,
Я не йду, це треба передивитися всі KEPSNEWS. Реально, ми тоді вгорали, що, блін, ні, тридцять п'ять це дорого для бітка.
так.
Ні, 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 купляти не буду. От по вісімдесят куплю нормально, да. <laughs> сто відсотків.
Але що, як ти думаєш, буде біткоін по сто тисяч в дві тисячі двадцять четвертому році, до кінця, до Нового року?
Я думаю, да. Йому надо бути соточку. Ну, на, я думаю, да, але треба подивитися, як він вісімдесят п'ять тисяч доларів. Якщо він вісімдесят п'ять тисяч доларів ліквідаціями прош'є аж десь до дев'яноста вісім, тоді да, він буде соточку. Бо на вісімдесят п'ять може бути ліквідація широка, ну, типу, прям широкий імпульс, і за цього він може соточку потрогати. І стоять просто боковить, і якраз от люди віруючі прийдуть, куплять уже по сто, того що якщо він буде по сто, то значить аналітики казали, да, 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 аналітики казали, що він буде двісті-триста, то треба брати по сто, тому що ти не вспієш, і пішло-поїхало.
По двісті?
Але, знаєш, я от осознаю, що треба тримати біткоін. Чого? Того, що якщо власник тонкоїна, Дуров, тримає біткоїни, і він каже, я краще буду тримати в себе на балансі біткоїни, чим тримати гроші на балансах банків, то чому? Щоб не заблокували його рахунки. То це, знаєш, ніхрена собі. <laughs> Коли власник такого гіганта, як Telegram, там В К, каже про біткоін з такою впевненістю.
Тут важливо, які люди входять в проект.
Ну да, за біткоїном стоять нормальні дядьки <laughs> з, з великими усами. Ну, біток буде с-, існувати, я от, е, скільки вже, сім років в крипті, і я бачив різні етапи формування цього ринку, і сками, і падіння бірж, і падіння крупних, е, інвесторів, які там казали, що біткоін скам, а через там півроку вони, блядь, інвестують в біткоін, або навпаки, що вони інвестували в біткоін, потім кажуть, та ні, ну і нафіг ваш біткоін. Але залишаються в крипті ті, хто от в цій сфері щось творять. От ми, да, ми створили що? Проп-трейдингову компанію, ми створили навчання, ми створюємо можливість крипті існувати, тому що ми трейдери, ми купляємо, продаємо, ми робимо цю волатильність, ми сприяємо там росту або падінню самого ринку. Якщо ви хочете заробляти на криптотрейдингу, ми створили реально професійний курс за три-шість місяців, все залежить від вас, ви можете обрести собі професію на все життя і заробляти з будь-якої точки світу. Я сиджу в себе вдома, хоча ми можемо там орендувати офіс, їздити в офіс, напрягатися. Ми собі працюємо з той точки, де собі бажаємо, і проводимо час зі своїми близькими, інвестуємо в себе, розвиваємося, і ви можете приєднатися до нас, посилання є знизу.
Да, сто відсотків. А, а ще я, знаєш, що хотіла сказати про біткоін. Дуже багато людей говорять про те, що це е, не справжнє і воно його не буде, і там біткоін схлопнеться. Але якщо, по суті, розібратися, да, там, якщо його порівнюють з грошима, е, гроші можна потрогати, але ну, реально гроші також не мають ніякої цінності. А всі е, способи оплати, вони базуються на довірі.
Да.
Тобто, якщо ми довіряємо грошам, значить вони будуть. Якщо завтра хтось скаже, все, долара немає, і він не працює, за нього нічого не можна купити, він втратить цінність і його реально не буде. Допоки люди вірять в криптовалюту, а таких дуже сильно багато, і їх стає все більше, більше і більше, допоки люди вірять в криптовалюту, в гривню, в долар, допоки ті способи оплати будуть.
Да.
Якщо хтось скаже, все, рвем карточок, карточок нема, не будуть картами е, тоді розраховуватись. Тож зараз саме найкращий час почати розбиратися. Переконливо.
Е, Я в минулій компанії одного партнера переконував в тому, що біткоін, е, це такий же скам, як і долар. Він каже, та ні, долар, за ним стоїть ціле, ціла країна, в нього вірять люди, е, їм користуються, е, інші країни, це між, міжнародні переводи, це віф, свіфти, віфти, мастеркарти. Я говорю, це скам, такий самий, як і біткоін. От ти кажеш, що біткоін скам, це не настоящий. Та в смислі, ну зараз от США обісреться, долар просто закриють, е, інші страни, е, ну, інші країни не будуть його приймати і скажуть, ми будемо приймати тільки в юанях, і все, і долар тупо просто обкакається.
Так.
Він такий, та ні, ні, ні. І от недавно бачив в нього на Ютубі відосик, він каже, вот, біткоін краще, ніж долар, там, куди краще інвестувати. І я йому пишу коментарі, а ти ж казав, що долар це, типа, надійно, а біткоін це скам. Тому, бач, думки людей змінюються, коли вони реально розбираються, а не просто там слухають те, що їм розказують на заборі.
Насправді все на довірі, і якщо ви хочете починати свій шлях в криптовалюту, то починайте його обов'язково правильно. Тобто з нами.
Так, все, до наступних KEPSNEWS.
Так?
Па-па.
Пока.